Всім привіт! Сьогодні в нас уже понеділок, двадцять шосте.
По-моєму, так.
Так, двадцять шосте вересня. І нарешті ми закінчуємо переробку своєї свіжини. Хоча свинку ми зарізали ще в п'ятницю. Ну, все зараз не вхватимо. Це все, що у нас залишилось від сала, що переробили на свіжину, що упакували в морозильну камеру. От. А це, що залишилося, просто воно вже не влазить. Було б містом, я б його туди впхнула. Але ми посолимо його у банку. Порізала я його трошки, може, де більші, де менші кусочки. Ну, завжди я ріжу на отакі кусочки. Отак. Проста сіль кам'яна, крупного помолу бажано. І просто отак я вмочаю його з усіх сторін. Сало вже воно холодне, бо це ж уже ж четвертий день. І закладаю отак у баночку. Отак я обмочую його з усіх сторін. Це кожного разу, коли ми оце таке робимо, заріжемо порося і отак. Раніше, до тринадцятого року, морозильного камери в нас не було. Ми придбали морозильну камеру в тринадцятому році. А тоді, коли ми різали порося, свіжина у баночки і оце отак ми завжди по двадцять, по двадцять п'ять банок накладали, як різали здорове порося. І під желізну кришечку, і в погребі ми його хранили. От так у баночку накладаєш, вже рука у банку майже не влазить.
А тепер легше. Кістки все в морозильній камері, м'ясо і сало шматками у морозильній камері.
Да.
Багато чого в морозильній камері.
Ковбаси поробили, все в морозильній камері. А оце так. Хай буде ще солоне.
І, і синичкам поклали.
Ніколи не. І синичкам буде, бо в нас синички кожний рік. Немає свого, купляли, щоб синичкам було. Якесь тоненьке брали, якісь обрізки. От. Раніше, коли діти були ще малі, ми були молодші, ми держали дуже багато птиці. Були і гуси, і індики, і утята. Всього ж на базар не двезеш, треба щось і їсти. А де ж ті морозильні камери?
Я робила м'ясо, рубала на порціонні кусочки. У мене до, у хаті є маленька м'ясна така сокирка, я спеціально для себе купила. Бо як м'ясо треба порубати, хлопців не допросишся, то сокири десь, то, то дрова рубають, то... Я собі придбала м'я-, малесеньку м'ясну сокирку. І рубала на порціонні кусочки і закривала на літру води стакан солі. І закладала у той, у ту ропу, у той розсіл м'ясо. Можна, проварив його і в банки. Закривала на літо по двадцять п'ять трьохлітрових банок. Літом я відкриваю, можна тільки, щоб кипнуло. Можна проварити до готовності його. Коли як. Ну, тоді вже я ні супу, ні борщу не солила. Ну, не те, що не солила, а пробувала. Щоб, бо м'ясо ж як кипить, воно солоне, вивариться.
І ніяких автоклавів не було і, і нема.
Да які автоклави немає у мене і не хочу я того автоклава. Ось так, просто накриваємо желізною кришечкою і отак закатаємо.
Закатаємо.
Я не держу ні в теплі, зразу от закатала, он, покажи, доцю. Рядом у нас підвал, вхід в підвал, зразу туди однесем і все. Ось так. Це зараз благодать, що є морозильні камери. Так і швидше його ховаєш, і то хочеться щось зробити, щоб було і ковбаска. І...
Ой, вибачте.
Ой, будь здорова, в нас доця заболіла. У п'ятницю, коли свинку зарізали, чоловік, я чоловіку помогла повалити, чоловік таки зарізав колій.
Колій.
А розбирати він у нас не вміє. Він, ну, ну, за кожним разом треба казати, як, що, куди, він не, не понімає. Не те, що не понімає, ну не знаю. Так я погнала корів пасти, син дома тут управлявся, а доця сама розділала од А до Я.
Похвали.
Хваль так захворіла, простудилася, он нахекалася коло тієї свині, горло тепер он обложило і
Я не ріжу, ну, ну я розділую. І овечку.
розділує. Надивилася по інтернету, як що, і розділала, я вам скажу, без сокири, одним ножем, всі кісточки, все на світі. Молодець вона у мене, я не знаю, в кого вона вдалася така.
Мерсі за комплімент.
<laughs> У таких батьків. Батько в нас зовсім він не заріже ні куриці, нічого. Ну, свиню заріже. А чого свиню ріже, я вам скажу. Далеко-далеко, може і тридцять років назад. Ми з ним живемо вже тридцять шість років. І держали ж свиней, і Як собі ріжеш, чужий хтось приходить, ріжеш, колій. І заріже, і розділаєш, і, і все. Солили, ми вже доладовували самі, аби тільки розібрав. Ну і трапився нам такий колій, як же ж, треба ж додому, що ж же брати людині, грошима тоді не брали. А я ж я завжди кажу, беріть і собі додому ж, за роботу беріть собі свіжини. Ну, той колій наклав повне п'ятнадцятилітрове відро. Все, що він схотів, брав. Я нічого не казала. Ну, до того в нас був колій. Він так не брав. Він брав кусочок сальця, кусочок м'ясця, що годиться. А цей колій набрав повне п'ятнадцятилітрове відро. З тих пір я чоловіку кажу, знаєш що? Я понімаю, робота дуже важка, дуже важка. І, і заколоть, і, і розібрати його дуже важка. Ну, я не знаю. Може, я така жаднюга, може, мені показалося багато. Я чоловіку кажу, для себе учися хоч як-небудь сам. Хоч як-небудь. І ото от тих пір, ну, був у нас іще один мужчина, ми держали свиней, і він нам різав на, ну, на продажу м'ясникам, щоб везти на базар туди м'ясникам оптом здавати, треба, щоб воно було гарно розділене, не так. От. Ну, той чоловік був такий, що я йому завадувала. Не брав свининою, я давала йому індиків, і утят, і гусей. Ну, він, він мені все помагав. І розділає, і кишечки мені розбере, і ну, все на світі, і безотказний був, якось не знаю. Чому я вже постаріла, так не така жадна стала. І от тих пір я чоловіку сказала, кажу, учись хоч як-небудь сам. Хоч як-небудь. От. І от тих пір ми нікого не гукаємо. Якось
Хоча було таке, що ми й самі <laughs> різали.
було один рік. Ну, це два роки назад, навірно. Купили поросят, нікому підрізати, каструвати кабанчиків. І доросли вже поросята, навірно, вже місяців по восім було. Кабани здорові вже були. Ну і знайшли ми, щоб хтось вже підрізав, бо вони ж ростуть, а їх же ж колись же треба хоч продати, хоч собі зарізати, а що з того кнура? Нічого. І прийшов чоловік, підрізав, спасіба йому. І чи в його так получилося, що зразу кабан устав і пішов, а потім уже через місяць став кабан накульгувати і накульгувати, накульгувати і накульгувати, а він же то їсть росте. І стало, навірно, в нього там або суглоб був вивернутий, або хто зна що.
Вивернуті суглоби.
Да. Ось дивіться, так ми наклали другу баночку. І зліг наш кабан. Тут різдвяні святки, а наш кабан не встає і сьогодні, і завтра, і післязавтра. І тут уже підійшло водохреща. Ну, боже ж мій миленький, вже чотири дні кабан не встає, ну що ж робить?
Батька немає, батько на заробітках. Син у нас такий, він не їсть. Оце ні свинини, він, ні, ні птиці, він ніякого м'яса в рот не бере. Молочне, да. А оце, оце ми зарізали, він тільки дивиться. Він нічого не їсть і в рот не бере нічого. Абсолютно. І свиней він просто з самого дитинства він їх... Ну як, зараз уже він не боїться і вичищає в них і все. А так я ж думаю, син, син нам нічого не поможе. Давай доцю вдвох. Ну поки батько приїде, ну витягти такого кабана, наверно, кілограм сто вже його було.
Угу.
А він лежить у станку. Четвертий день і на одну сторону. Крутиться кругом по станку, а встати не може. Ну і що, на другий день водохреща, хай Бог простить. Пішли з доцею вранці і вдвох. Правда, попросила сина, кажу, Рома, іди нам поможи подержать, бо ну це ж таке, так лежить не встає, а, а різать це ж тварина в агонії, ну що ж робить?
А в агонії битиметься.
Ну, согласився, спасіба сину. Согласився він нам, ми його за... Ми із станка навіть його не виводили. Прямо в станку.
Корови нормально відреагували.
От. І корови нормально відреагували. Це ще ж три корови в нас було.
Е, Три корови.
Да, три ще в нас було. От. І так ми його в станку й зарізали. Ми з Ромою держали, а Рома, а доця, спасибі їй. Сміла дівчинка, вона у нас заколола. Отак, мама, отак. Та я сама доцю не знаю як, ну буде отак. І так ми спасли того кабана. Спа... Не спасли вже, а хто знає, як сказати. Ну, коли вже ми роз... зарізали, все зробили, розібрали з цієї клешні, що він не вставав через ту клешню, не було ні гнилі, нічого, а просто був вивернутий суглоб.
Угу.
І він зразу, напевно, почав зростатися, а коли кабан став важчать, йому стало погано-погано на ту ногу. І викинули, напевно, пів отієї клешні м'яса. Сало нормальне було.
Та трошки менше, ніж половину, ну були пролежні вже.
Ну, пролежні були, кров'яне було. А так остача, остача м'яса і сала ми спасли.
Угу.
А так би викинули сто кілограм.
І попала в серце.
І попала в серце, от іменно. От так, люди добрі, бувають такі життєві ситуації.
А що робить?
От. Дзвоню, батько ввечері дзвонить, я кажу, приїжджай до нас на свіжину.
Ніколи, ніколи не знаєш.
А він каже, яка у вас свіжина? Я кажу, порося отак, отак дорізали. Хто дорізав, питає. Ви. Та не може бути. Я кажу, ну то тобі не може бути. Отак живеш із людьми і не знаєш, що од них, що од них чекати. Отак, люди добрі. Докладу я ще, немає в мене баночок чистих. Докладу я ще там, може, баночка чи дві, не хочу в трьохлітрові, хочу маленькі, ще дві півторашки найду. Помию, витру насухо, щоб гарно було, да вони чисті, ну. Отак ми докладемо все сальце. О. Три баночки наклали. Їстимем, не їстимем, ну не хочеться викидати. Що, да, не те, що викидати, а не хочеться, щоб пропало. Свинка оказалась ні в року. Більшого сала я й не хочу. Нормальне сало.
І сьогодні он ще три з половиною літри самого сала, оце де таке показалось мені тоненьке, де хвостики пооставались там різні. Отакі кусочки, он ще три з половиною літри свіжини закрила. Там під попереднім відео коментарій був, без автоклава якось страшно. Ну, автоклава у нас ніколи й не було, а отак, як свіжину оце ми вам показуємо, робимо ми вже, я не знаю. Я шістдесят третього року народження і скільки моєї пам'яті, так робила моя мама. Всігда в нас була свіжина в банках. Ніколи не зривало, ні, не пересолювали, ніколи сіль доводили до смаку. Ніколи ми не пересолювали, щоб мама пере... І так і ми тепер робимо. І нам більше так подобається, чим, чим оце. Це так, знаєте, ми коли пастимем корів, так, щоб було, мо куди допомогу збиратимуть, так отдамо.
Щоб було. Щоб було.
Бо бувало так, і на блокпости до солдатів брали, треба щось давати. І усе. От так, люди добрі. Дякую вам за увагу, за те, що дивитесь нас, підписуєтесь. Будьте живі і здорові. До побачення.